Останнє гучне Д Т П у Чернігові, що сталося тринадцятого липня на розі вулиць Гончої і Гетьмана Полуботка, ледь не коштувало двох життів. Ця ділянка є однією з найбільш аварійно небезпечних в нашому місті. Однак, як зазначають поліцейські, після встановлення світлофора кількість аварій на ній зменшилася, чого не скажеш про загальну статистику за півріччя. У дві тисячі двадцять третьому в Чернігові та на автотрасі, що сполучає наше місто зі столицею, сталося майже сто дорожньо-транспортних пригод. У них загинуло десять людей, сто десять отримало травми. Як розповів прес-офіцер патрульної поліції в Чернігівській області Віталій Копистко, у більшості випадків водії нехтують правилами дорожнього руху, що й призводить до аварій.
Не має. Поліцейський має абсолютно змогу порушення комендантської години. Ну, причини, з яких стаються дорожньо-транспортні пригоди, найбільш часті – це порушення проїзду, правил проїзду перехресть, проїзд на забороняючий сигнал світлофора, недотримання безпечної швидкості руху, а також дистанції або інтервалу під час руху транспортного засобу.
Ситуація з аваріями на дорогах порівняно з минулими роками майже не змінилася, зазначає Віталій Копистко. Проте в Чернігові збільшилася кількість автомобілів та, відповідно, новачків за кермом, що може впливати на кількість Д Т П.
Знову ж таки,
Вони мають свій випробувальний термін – тимчасове посвідчення водія, яке діє два роки.
дійсно є водії, так би мовити, молоді водії, в яких немає стажу цих двох років, які потрапляють і в дорожньо-транспортні пригоди, встановлюються саме винуватцями цих автопригод, керування в стані сп'яніння, алкогольного або наркотичного. Так, такі факти у нас дійсно є.
Проте загальна кількість нетверезих на дорогах зменшилася. Поліцейські зазначають, найбільшою мірою покарання для водіїв на підпитку є позбавлення права кермування терміном на десять років та штраф у розмірі п'ятдесят одної тисячі гривень.
Там якось, ну, тобто затримувати її не будуть. Як сказати, не служба.
Якщо транспортний засіб є власністю правопорушника, за рішенням суду його можуть конфіскувати. Чернігівські автомобілісти, в свою чергу, помічають збільшення кількості аварій. Пов'язують це передусім із перевищенням швидкості та кількості учасників дорожнього руху.
Така загальна нерво- нервозність, яка з'явилась. І багато машин дуже, я помітила. І люди якось е, намагаються скоріше проїхати. У кожного якась своя тема, <laughs> якась своя там проблема є. І кожен намагається скоріше, скоріше щось вирішити. А треба виважено їздити.
Транспорту дуже багато, і люди ще не можуть до цього пристосуватися. Чернігів, в принципі, був менш такий інтенсивний, а зараз у Чернігові дуже, дуже багато транспорту. І люди, люди якби не можуть перестроїтись у цей ритм.
А ось пішоходи причиною збільшення числа автотрощ вважають недотримання правил дорожнього руху та неуважність автовласників за кермом.
Завжди нарушається скоростний режим. Це вже як потрібно, тому що ну, п'ятдесят кілометрів ніхто не їздить по городу. Пішоходи праві в більшості. Бувають, що і пішоходи, але це менше випадків, ніж коли порушується скоростний режим по, по місту.
Неуважність – это одна, одна из причин.
е, аварій, які кояться на дорогах. Відкриваєш е, ш- газети, аварія, аварія, аварія. Ну, маємо що- те, що маємо.
Для уникнення аварій Віталій Копистко радить водіям неухильно дотримуватися правил дорожнього руху, зокрема бути пильними, їздити на безпечній швидкості та завжди звертати увагу на дорожні знаки.
Півтора роки вже, ну, я не знаю, вже біль на роботу там на, здається,